Друзі, вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми з злою компашкою виїхали на річку Дніпро. А знаходимось ми тут з самого ранку. В нас вже вечір, вон сонечко сідає, і риболовля наша ще не завершена. Ловити будемо до останнього, до потемніння. Он в мене за цілий день, як можете бачити, єнотовидна засмага. Містер Ракун. Багато говорити і спойлерити не буду, скажу лише одне. Сьогодні поклювали гарні риби. Точка тут вже досить відома. Якщо подивитися, дуже багато людей стоїть. За кущами справа, зліва. Ось. І для цієї точки просто необхідна а, довга вудка під супердалекий закид. Тому сьогодні в мене дев'ятсот шістдесят другий Crazy Fish Arion ем ел ті з тестом п'ять двадцять один і в довжині два дев'яносто. Daiwa Certate чотири тисячі ді сі двадцять чотири і нещодавня новинка дев'ятижильний дюелівський Monster Game. Ось такий от шикардосний, друзі, світанок ми сьогодні зустрічаємо на річці Дніпро. А я тільки почав знімати, хоча дві покльовочки з Артуром ми вже мали. Судачок на точці присутній, водичку трохи штовхають, тому очікуємо на першу результативну. Водичку штовхають, судачок гуляє. То відходить з точки, то підходить. Це яка третя клювака в нас з тобою? Чи четверта навіть. Ну, перший пішов. На свінга, да? Топи його. Ну, судак у нас не надто активний сьогодні на світанку. А кілька покльовок ми заробили ще майже по темному. А потім, ну, така суттєва перерва. А судак невеличкими групами, стайками періодично підходить на дистанцію закиду. І як тільки він підходить, тоді якась активність з'являється. Зараз воду знову штовхнули з новою силою. Ну, сподіваємося, що підійде. Ух ти, йо-моє! Ого! Друзі, ого! Ого, ніхрена собі! Це сом. Це самяра, і там дуже-дуже тонесенький гачок у мене стоїть. Ох ти шо! Ну, не факт зовсім, що я його візьму. У мене прям дуже тонесенький гачок стоїть. Бляха, яка подача була. Ух ти шо!
Да, тут не форсанеш, однозначно. Ой-ой-ой, оце подача була, оце влупив, друзі. Ух. Аби не розігнув гака. Ну, дивіться, став і стоїть тупо. Тупо став і стоїть. Он, мужики сьогодні весь ранок квочать. Ні одного сома в них не було. Охренеть. Да. Це дяденька. Це гарний дяденька сів. Ну, ё-моё. Офігеть. Ну да, тут я нічого так не зроблю, звісно. Буду йому піддаватися. <clears throat> Охренеть. Та зупинись. Зупинись, ну. Досить, досить, досить. Стій. Щ. Да, там машина. Артур, вимотуйся. Він вліво пішов. Вимотуйся, кажу. Це прям дуже непоганий дядя. Охренеть. Ні, ну, зовсім не факт, що ми його дістанемо, друзі. Зовсім не факт. Але поборемось. Фух. Оце я адреналіну хапнув, я вам чесно кажу. Ну гарний, гарний сомік, однозначно гарний. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну ви бачили. Да, я думаю, там мінімум десяточка була. Ну, впаяв по-дорослому, та і вів себе відповідно. А, зрізав, здається. Зрізав собака. Да, зрізав обровку мені шнура. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце шкода, оце шкода. От такі тут рибки живуть. Отак от. Не з кави в нас ранок <laughs> розпочався. Пішов на перев'язку. О, бачите, друзі, на що клюнув сом? На мою улюблену рибку в натуралці. Ще й розмір був ніфіга собі. Ну за десятку, я там просто не міг його зупинити. Він як пішов і все. Ото коли йому захотілось, він кілька разів зупинився. <laughs> На цьому все. Це все, що я міг йому запропонувати. Три покльовки і <laughs> ні одної я так поки і не реалізував. І ладно ще ті судачки невеликі зранку. А оця риба була прям бонус всім бонусам бонус. Офігенна покльовка, і ви бачили, як він травив шнур. Просто жесть. Гарний сомік. Ну, я вам одразу сказав після того, як він сів, що шансів у нас небагато. Поборотися побороли, звісно, кайфанув, адреналіну хапнув.
Але не взяли. Ну, це нормально. На таку рибу треба більш дебелі снасті. Відігнали ми соміка з-під бровки. <laughs> Мав би і судачок би підійти. Бо сомік ось таких судачків невеликих він дуже полюбляє. Мав би, мав би підійти. Четверта покльовка і знову мимо. Мінус хвіст. Як Артурчик сказав, ти тепер на слаг ловиш. Всі покльовки, які в мене сьогодні були, вони відбувались абсолютно на різні приманки. Першу ще по темному заробив на пількер, потім на віп, а потім на рибку сом сів дебелий, а, і ще одна покльовка на віпу була. А, ну і остання, на рибку також хвостяру відпаяв. Нема в нього якихось чітких вподобань сьогодні, але це через те, що риба дуже розбавлена водою. Його тут сьогодні, схоже, небагато. Він підходить виключно по руху води. І якщо ти попав йому під ніс, все правильно зробив, він клюнув. З кльовом сьогодні, відверто кажучи, не дуже. А вирішили ми змінити локацію. Зараз перевіримо ще одне місце. Ну, риби поки що не знайшли, але пообриватися за щастя. Ракушняна бровочка. Ніфіга тут не живе. А, обірвався я разок, один раз по рибі по якійсь пройшовся, по білій, скоріш за все. І на цьому фінітоля комедія. Зараз повертаюсь до рибки своєї і будемо повертатись на ранкову точку.
Но подбил он так. Подбил.
Бив?
Подбила, да.
О! Ну нарешті. Ну не може бути, невже я сьогодні розловлюсь. <laughs> Повернулись ми, друзі, на наше ранкове місце. Один з перших закидів. Щоправда, вітер дуже заважає. Піднявся сильний вітер, незручний боковий. Але тут ти нічого не вдієш. Судачок. Да, найбільша риба сьогодні або в холосту клює, або сходить, або хвости відпаює. Хоча б так. Вже скільки? Ну майже одинадцята година ранку. Я тільки першу рибу побачив. Ну, дякую на тому. Ще зловимо. Да, повернулися ми на ранкову точку і знову ж таки почали давати воду. От як я зранку казав, от як тільки починається а, поштовх води, одразу є якась активність. Так, роздачею поки що взагалі не пахне. Покльовки одиничні, кожну покльовку треба вимолювати буквально. Але тим кожна покльовка буде і ціннішою. Артурчик, що там сталося?
Качество.
Мінус вудка, да?
Качество.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да, неприємна ситуація. Ох ти що, да, тріщина аж сюди заходить. На закиді, да? І запасної вудки, звісно ж, нема. Да, неприємна ситуація в Артурчика сталася. Ай, зложив він вудку на закиді. Зараз буде їхати додому і десь ближче до вечора, мабуть, повернеться. Тому залишаємось поки без Артура. Вже обід, початок першої, а я ще й досі з однією єдиною рибкою. Один судачок в мене в заліку. Були сьогодні гарні покльовки, сом здоровенний зійшов. Ну і навіть якщо я сьогодні більше нічого не зловлю, щодо чого я дуже сумніваюся, а цю риболовлю я вам обов'язково покажу. А от чим ця точка характерна? От я вправо, вліво по двадцять метрів переміщуюсь, шукаю рибу в районі бровок. Ось ця точка, вона характерна тим, що риба тут не живе. Ось ці судаки, щуки, соми, які тут клюють, а вони сюди підходять. А вся справа в тому, що от через цей прогон дуже часто курсує а, біла риба. І от по подачі води хижак дуже часто за нею переміщується. Тому риба може підійти і клюнути в будь-який момент. Ну, а ми на неї обов'язково будемо чекати. Ну, якщо з самого ранку сьогодні з активністю було так собі, то вдень все буде набагато важче. На жаль. Особливо через цей вітер. Дуже сильний вітер розгулявся. Не дає мені змоги докинути до деяких місць. Ну, але що ж тут поробиш? Будемо обловлювати те, до чого можна докинути. Ну, а це бровки. Ближня, середня дистанції. Тут навіть поверху тесту працюючи, двадцяточку я наразі кидаю, і реально вітер, він такий трошечки боковий і дуже-дуже сильно ріже дистанцію. От дуже некомфортно. От робити проводку в сильний вітер не питання, я придручився. А от закид реально страждає. Я відчуваю, що вдень, ну, кожна покльовка, вона буде просто золотою. Але її для початку ще треба заробити. Да, друзі, так ми з вами не половимо, на жаль. Вітер все посилюється і посилюється. Он, зверніть увагу, аж гребінці по поверхні йдуть. Якщо до цього ще хоч якось, хоч якась надія була, то зараз ми тут точно не половимо. Я поставив цикаду легенько. Зараз спробую зайти в затоку, там, де вітер буде в спину. Ну, треба хоча б якось згаяти найближчий час.
О! <laughs> Бачите, не дарма. Не дарма зайшов в затоку я. Окунчик під самими ногами, під самим лататтям. Але, друзі, я зараз а, вдячний за будь-яку покльовку, за будь-який розмір риби. Бо в такі погодні умови, ну, реально ловити не те, що некомфортно. Ну, просто неможливо. О, блін! Покльовка. Гарна окуньова покльовка. І трохи далі, друзі. Трохи далі на виході з бровки. І окунчик ще такий був. Побільше, ніж попередній. Я ж не повірив своєму щастю. Прогулялися ми трохи по затоці, і цілих дві покльовки я заробив. Одна під ногами, під самою травою, а друга покльовка зверху бровки, також недалеко. Ну і все, не хочу більше окунь клювати. От така от картина сьогодні з кльовом. Відверто кажучи, паршивенька. Ой, зараз ще кілька закидів зроблю і підемо назад. Підемо а, туди, де дме нереальний вітер. Ого! Блін, друзі, ви бачили? Ну що ж це, йо-майо, таке? Ну що ж це таке, якась гарна риба сіла. Зачепив тільки що, ну я не знаю, або щука, або підбагрив когось. Та ні, ну навряд чи підбагрив. Скоріш за все, щука сіла. Та, сьогодні прям день холостих покльовок, сходів, зрізів шнура, відпаяних хвостиків. От все, що завгодно, <laughs> але не впіймана риба. Боже, ви просто подивіться, який Армагеддон. Я не знаю, що в такий вітер я тут збираюсь ловити, але вибору в мене просто немає. Будемо мучитись. До речі, якщо мене буде погано чути, то ви вже вибачаєте. Ну тут інакше просто ніяк. У мене на камері, в принципі, стоїть медіамод, в теорії має бути більш-менш норм, але якщо буде шум, то ну, ви мене вже сильно не лайте. Ух ти! Друзі, була покльовка. Я таки заробив покльовку в цей неймовірно сильний вітер. Про далекий закид тут і мріяти не доводиться. Трохи далі за бровкою. На віпо.
Да, невеликий судак був, ну, по покльовці, в принципі, зрозуміло. Він так досить агресивно стукнув, але, ну, в нього замало сили, щоб нормально замаслати ту приманку. Але слухайте, ну, зробити покльовку в таких умовах – це вже щось. Заліз я тільки що на десять хвилин у воду, якимось дивом заробив одну покльовку і зрозумів, що можна йти відпочивати далі. Тому зараз перекушу і буду думати, що робити далі. Да, трудова риболовля, надзвичайно важка. Давно таких не було. Роздуває губатий, роздуває піпець як. Легкий вітерець гнув арматуру. От чесно, друзі, я не знаю як, але ще щось я маю впіймати. Маю чимось доловитися, бо, відверто кажучи, це вже для мене діло принципу. Ще один. Ще один сом. А, бляха-муха, ну йоханий же ж ти бабай. М-да. Ну, я не знаю, як це назвати. Сьогодні, мабуть, просто не мій день. Просто не мій день. Бачите, і знову на ту саму рибку. Ну от скажіть мені, ну от як це називається? Я не знаю скільки, ну прям дуже давно я чекав на цю покльовку. І ось дочекавшись, він просто бере і нависає на лежачу на дні приманку. Цензурних слів немає, в голові одні матюки. А потримати двох гарних сомів за цілий день, коли нічого клювати не хоче і ні одного з них не побачити, це просто суцільна образа. О, дивіться, друзі, хто до нас завітав. Дядя Вова.
Дядя Вова.
Дядь Вов, ну ти мені скажи, ну як таке, бляха, може бути? У мене сьогодні стільки покльовок, і соми, і судаки, ну от не можу впіймати і все.
Тьома, я тебе дуже класно розумію, адже в мене була та сама історія зовсім нещодавно. І розумієш, коли із десяти покльовок ти береш бодай одну рибку, це вже типу за щастя. Тому що в мене, скільки в мене було? Ну десь сходів, ну не знаю, більше десяти. Більше десяти сходів і там одного якогось дрістового судачка зловив. Ну, але потім влетів сом і, скажімо так, реабілітував ситуацію. Але я тебе прекрасно розумію. І причому Ти розумієш, що воно клює, ти розумієш, що воно має закінчитись виваджуванням, ти розумієш, що покльовка нормально підсікає, що воно в холосту. Ну так, таке буває. Ну тільки, тільки ця підступна риба, судак на літеру М може таке робити.
І вечорка підійшла. В нас нарешті почали давати воду. Дуже непогано її почали давати. Але ми стоїмо з Артуром, з Вовою і хоч би що. Нуль покльовок. От таке враження, що тупо кидаємо в басейн, що риби тут немає. Зранку я думав, що ми половимо десь години до четвертої, до п'ятої. Ну, але коли така гоп-компанія зібралася, то будемо ловити, відчуваю, до останнього. До темноти. Ну і сподіваємось. Сподіваємось, що судачок підійде. Ну, а якщо пощастить, то може ще один вусатий в когось бахне, бо сьогодні їх було аж два. Жодний з них не виявився покараним. Ну, як ви розумієте, це <laughs> не залік.
Говорится, раз и раз в год, раз в год рыбалка стреляет.
О, ну невже, ну йо-майо! Є контакт. Нарешті, друзі. Як же ж довго я його чекав. Тільки ж, блін, не відпади. Тільки ж, блін, не відпади. Здалеку піпець. Дуже здалеку. Да, поки там Вова записується, я зробив закид лівіше. І ось він. <laughs> Отакий от бонус. От такий от в лапках бонус, друзі, але я вам чесно скажу, я несказанно радий і задоволений навіть такому маленькому судачку. Бо з реалізацією в мене сьогодні просто якась біда. Дякую, біжи. Бачите, водичку почали давати і одразу покльовочка. Ну, майже одразу. Вже хвилин десять як воду дають. І якщо цей судачок клюнув, то, скоріш за все, він там не один. Ого, сом?
Не знаю.
Чи судак? Ні, судак. Мабуть. Чи багровий?
Я под тобой, осторожно, не мотай.
Давай, давай. Так, Артуріо, я вимотуюсь, бо мене зараз човен зріже.
Давай, давай, я уже...
Ну да, якось для сома легко йде. Хоча може і маленький, а може і щука.
Возьмешь?
Ну, давай, допоможу. А? Судак? А, щука.
А,
Я, який же ж судак? Давай, підіймай. Піднімай. Дивіться, друзі. Гарнюня така. Гарнюня. Така за півтораха. Ближче до двох, я думаю.
подивись на що.
Ну, на рибку на мою, да. Знімати і випускай, да?
Да, да. Ну, я, я не буду брать щуку, не хочу.
Отак от, друзі. Рибочка. Все те саме. Дивіться, яка мадама. Приємна. Ну круто. Ух ти, побігла. Побігла під кущі. Ну, якось так. Підійшла рибка таки по подачі води. В мене судачок, у Вови покльовка була судача. І Артур щукана зняв. Гарна щучка. З русла, до речі, що цікаво. З гарною покльовкою і також на рибку. От дуже вони універсальні, дуже мені подобаються. І судак, і окунь, і щука. На неї можна спіймати все. Ну і соми. Сьогодні ви, ви мали змогу це бачити. Виходить рибка надвечір по подачі води. Тільки що і Вова свого судачка взяв. Не сказати, що він прям дуже-дуже активний, але трошки пробиває. Почав підходити до берега і хоча б якась активність з'являється під вечір. А який же ж це кайф ловити на заході сонця по такій штиляці. Якщо чесно, за цілий день мене сьогодні так задовбав цей вітер, аж ловити не хотілося. А під вечір погодка наладилась, рибка потроху підходить, періодично прокльовує. Немає прям великої активності, немає роздачі. Але ну хоча б так. Хоча б так. Водичка остигає, і це тільки початок. Дуже скоро все розпочнеться. Температура води зменшується, а риба починає від'їдатися перед холодами. І дуже скоро, я думаю, мають бути дуже непогані рибалки. Запишу я, друзі, фіналочку, поки не стемніло. А риболовля сьогодні видалась надзвичайно трудовою, дуже важкою вона видалась через погодні умови. А якщо не помиляюсь, сьогодні я дістав всього-навсього три рибки. Ну, у всякому разі, на даний момент. А, два маленьких судачка і одного окунчика. Дістав я три, напевно, найменших риби з тих, що в мене сьогодні клювали. І сьогодні, а, сьогодні було все. А, купа холостих покльовок, сходи, а, зрізи шнурів об бровку. Загалом виїздом я задоволений. Сьогодні ми більше, а, напевно, боролися зі стихією, аніж ловили, але бачили багато покльовок, потримали кілька трофеїв на гачку, в принципі, що ще потрібно.
А все, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште будь-який коментар і підпишіться на канал. А ми погнали ловити далі.